Розвішені на деревах дзвіночки та церковний дзвін як данина пам'яті українським дітям, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На Соборному майдані четвертого червня полтавці доєдналися до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Адже важливо донести світу, що війна триває, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми повинні робити ці заходи для того, щоб і світ, і Європа, і інші країни бачили, що Україна на сьогодні страждає від обстрілів і особливо страждають наші діти.
Під синім небом квітне Україна, вітри не в змозі обірвати квіт. Дай Боже, щоб не плакала дитина на цій землі багато мирних літ.
Пам'ять загиблих дітей вшановує і Полтавський академічний обласний театр ляльок, учні інформаційного дитячого центру «Разом».
Це щоб пам'ятали про дітей, що це все не просто так. Взяли іграшки, щоб шанувати пам'ять загиблих дітей.
Кожного року ми беремо участь в акції «Голоси дітей» і насправді, так як театр ляльок – це місце, де ми робимо все заради того, щоб діти відчували себе щасливими, даруємо їм казку. І нам дуже-дуже прикро, шкода, боляче від того, що дуже-дуже багато жертв, саме дитячих, безневинних жертв, забирає війна.
У фіксації усіх воєнних злочинів проти людяності бере участь, зокрема, Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, говорить представник уповноваженого в Полтавській області Владислав Носенко.
Всі державні органи працюють над тим, щоб кожного разу, перш за все, фіксувати все те, що робить негативне для нас Росія, перш за все юридично, з метою притягнення в подальшому держави-агресора саме до кримінальної відповідальності.
А біль війни нехай ганебно згине у днях минулих раз і назавжди.
Станом на ранок четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Офісу Генерального прокурора, в Україні шістсот тридцять одна дитина загинула внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Ще понад тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості.